Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі Р Т К Хуст короткий інформаційний випуск новин. У зв'язку з нестабільною ситуацією в Україні останнім часом загострилася і криміногенна ситуація. Почастішали випадки крадіжок, розбійних нападів та інших злочинів, пов'язаних з швидким збагаченням. Розв'язанням вищезгаданих проблем активно займається Хустська міжрайонна прокуратура, про результати діяльності якої у дві тисячі п'ятнадцятому році дивіться у коментарі Хустського міжрайонного прокурора Сергія Зовдуна.
Вдалося дещо покращити криміногенну ситуацію в районі, зменшити її по деяких категоріях злочинів, однак є деякі моменти, це стосується, ну, окремих видів злочинів. На жаль, не вдалося вплинути так, як хотіло б нам, на ситуацію з крадіжками. Крадіжки, на жаль, з кожним днем їх кількість у нас меншою не стає, але ми разом з міліцією вживаємо заходів, провели вже декілька координаційних нарад у поточному році, де було звернуто увагу на ці проблеми. Хотів би також зауважити, що у поточному році були в нас скоєні такі небезпечні злочини, як розбійні напади, їх було аж п'ять. Це, я рахую, є негативом у роботі деяким правоохоронних органів, що вони були допущені, але спільними зусиллями вони були всі п'ять розкриті. Буквально недавно був розкритий останній розбійний напад. Якщо ви чули, він мав місце у близько трьох місяців тому у селі Липча. Від лікаря додому вдерлися ці злочинці, забрали там відповідну суму коштів і ще деяке майно. Цей злочин також розкрито. На даний час особа вже арештована, його співучасники на даний час розшукуються. Поки що він один у нас вже є. Хотів би звернути увагу, що прокуратурою району також вживаються заходи щодо процесуального керівництва у кримінальних провадженнях різної категорії. У поточному році процесуальне керівництво прокурорами міжрайонної прокуратури здійснено у майже тисячі кримінальних провадженнях. Підтримано державне обвинувачення майже у двохстах кримінальних провадженнях. При виконанні функцій прокуратурою зареєстровано дванадцять кримінальних проваджень, які ми самостійно виявили. З них деякі кримінальні провадження у сфері земельних відносин, у бюджетній сфері.
у, у сфері охорони дитинства. Тобто є в нас, є в нас позитивні напрацювання.
Повну версію інтерв'ю з Хустським міжрайонним прокурором Сергієм Зовдуном дивіться у п'ятницю о дев'ятнадцятій годині у передачі «Актуальне інтерв'ю». У серпні поточного року Хуська міліція отримала нового очільника. Ним став підполковник міліції Володимир Щадей. Довідково, в органах внутрішніх справ з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Працював на таких посадах як старший оперуповноважений відділу карного розшуку, начальник відділу карного розшуку цього ж міськвідділу, старший оперуповноважений в особливо важких справах Хуського відділу УБОЗу, заступник начальника Хуського відділу УБОЗу, старшим оперуповноваженим в особливо важких справах УБОЗу У М В С України. Був заступником начальника міськвідділу та начальником кримінальної міліції Хуського міськвідділу. Основною метою власної роботи начальник Хуської міліції вважає служити чесно і віддано громадянам та народу України. Рубрика «Мистецьке життя» продовжує сьогоднішній випуск. Ми розкажемо вам про життєвий та творчий шлях відомого поета, композитора, письменника та перекладача, нашого земляка, а нині настоятеля Петропавлівського храму у місті Хорол Полтавської області отця Василя Симулика, який, до речі, народився на Хустщині у мальовничому селі Іза. Детальніше про досягнення та здобутки відомого закарпатця розповідає наш відеоматеріал.
Василь Симулик народився у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у селі Іза. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році закінчив Хустську школу-інтернат та вступив до Київського інституту іноземних мов на факультет англійської та французької мови і літератури. Згодом працював вчителем англійської мови у селах Нижній Бистрий, Золотарево, Кошелево. В той же час активно практикував перекладацьку майстерність. Ще під час навчання у школі опанував гру на різних музичних інструментах. Творити для естради почав у юнацькі роки, писав поезію, клав їх на музику, грав у вокально-інструментальних ансамблях «Горяни», «Едельвейс», «Неспокійні серця», які з успіхом виступали на різних фестивалях. Будучи вихованим у віруючій православній сім'ї, вступає і успішно закінчує Московську духовну семінарію. Вже з тридцяти п'яти років отець Василь працює на духовній ниві. А ще за цей час він збудував у місті Хорол Полтавської області храм святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Також отець Василь видав три збірки власних поезій, займається живописом, наукою, має чимало наукових робіт. Від двадцять другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Василю Симулику присвоєне звання «Почесний громадянин міста Хорол». В кінці минулого року отець Василь став лауреатом премії Паїсія Величковського у номінації «Духовне відродження».
А ще він кавалер церковного ордену святого рівноапостольного князя Володимира та святого Миколая Чудотворця. Василь Симулик організовує багато благодійних концертів. Так, взимку, коли у зоні антитерористичної операції відбувалися активні бойові дії, ним був організований концерт на підтримку українських воїнів. Того дня зі сцени лунали як уже відомі композиції, так і нові пісні у виконанні провідних артистів міста.
Смак же кохання отрута, вип'ємо разом вина, в нім і любов, і розлука, вип'ємо келих до дна. Смак же кохання отрута, це вже не наша вина, що нам судилось з тобою випити чашу до дна.
Ряд пісень супроводжували танцями студенти Гадяцького університету культури імені Івана Котляревського. Зібрані від благодійного концерту кошти були перераховані на підтримку воїнів АТО. Отець Василь постійно у своїх піснях згадує красоти Закарпатського краю, Хустщину та рідне село Іза. У них оспівані природа, працелюбність місцевих людей та любов до рідної землі. Ми пишаємось нашим талановитим земляком і сподіваємось, що він нас порадує ще не одним своїм здобутком. Тож нехай у всьому йому допомагає Господь Бог.
Я обійшов весь білий світ, широкий світ, далекий край, вернувся я на свій поріг, де у загравах небокрай. Вернувся я на свій поріг, де у загравах небокрай. Ой, синя, синя я вода, тече, тече, біжить вона, в далекий край хай віднесе в моїх піснях усе сумне. Ой, синя, синя я вода, на хвилях мрії понесла, куди пливеш тепер одна? Ой, синя, синя я вода.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі та бажаю тільки приємних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та переглядати окремі передачі та короткі інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!